І знову висока ніжка. І що, так багато замовляють?
Ліжка замовляють на високих ніжках тупо через одне. А все того, що у всіх є робот-пилосос вдома, ну майже у всіх, в когось є дитина-пилосос вдома, яку, яку заставляють прибирати. Робот-пилосос, який прибирає під ліжком. У мене так само вдома, і це реально дуже-дуже зручно. Висока ніжка, ви поки не купили робот, самі можете поприбирати, а коли є робот, він поприбирає. Чим це зручно? По-перше, можна зручно підійти до ліжка. Бачите, в мене нога заходить під ліжко, якщо я його застеляю, не знаю, тут кладу дитину на ліжко, щоб перевдягнути. Ну, от в таких е, сценаріях вам буде зручно підійти до ліжка. Тому що отак, оце було б уже складніше робити. Це по-перше. По-друге, піднімається висота спального місця. Наприклад, з такого ліжка мені зручно вставати і сідати. Е, якщо б воно було ще вище, було б ще зручніше. Е, ну і в цілому це виглядає легше. Навіть е, попри те, що у нас узголів'я стоїть на підлозі, тобто там ззаду немає високої ніжки, тільки дві високі ніжки попереду вже вигляд його, е, роблять вигляд ліжка набагато легшим, таким повітрянішим. Моделька Ема, ціна двадцять двісті за розмір сто шістдесят на двісті. Сьогодні поставили, я думаю, до вихідних вона проживе і там її заберуть, тому що вона розриває наших клієнтів. Сайт SOLOHA є, в шапці профілю, телефон для зв'язку.